Прибрати бруд після роторки, втягнути талий сніг або пісок, пропилососити авто – все це може один пилосос Profi 7P30P. Які в нього основні переваги? Перше – це прибирання без порохозбірників. Все сміття збирається прямо в бак. Друге – величезний збірник на 30 літрів, який зроблений з спеціального ударостійкого поліпропілену, витримає будь-яке транспортування або удари. По-третє, супернадійний двигун Ametek з великою потужністю всмоктування. Четверте, спеціальний захисний фільтр для основного фільтра, щоб бризги води не забили і не забруднили фільтр. П'яте, стійка маневрена платформа, яка буде зручно маневрувати по вашій площі прибирання. Шосте, комплект всіх насадок для прибирання сухого сміття і води. І нарешті сьоме, є версії пилососа з змотувачем шнура і без нього, які вам підходить найкраще. Є запитання? Пишіть Директ або дзвоніть, і ми підберемо пилосос саме для вашої задачі.